Дитячі голоси, різдвяні прикраси та очікування казки. Для молодших школярів Холодногірського району місто влаштувало новорічний мюзикл «Четверте королівство». Сьогодні учні перших-четвертих класів не тільки бачать своїх вчителів і однокласників наживо, але й сподіваються побачити чарівних персонажів вистави.
Я думаю, що на сцені будуть виступати символічні тварини до цього року та буде якісь е, казки.
А новорічний настрій в тебе є?
Звісно. Я бажаю його усім, хто зараз знаходиться у цьому залі.
Новорічний настрій, сміх та багато яскравих емоцій подарували різноманітні казкові персонажі Четвертого королівства театру «Мадригал». Історія про хоробрість, дружбу та здійснення мрій, яка оживає прямо на сцені. Професійна гра акторів, яка переносить глядачів у чарівний світ, де можливо все. Різні персонажі відомих казок дарують справжні емоції та надихають повірити у власні мрії. Унікальні та яскраві костюми зачаровують і додають магії свята.
Хто у світі наймиліша? Ви! Хто у світі найгарніша? Ви! В кого тут рум'яні щічки, стан дівочі, гарні очі? У нашої господині.
Не обійшлося й без головних героїв свята. Дітей привітав чарівник Санта-Клаус зі своєю помічницею.
Крізь колючі хуртовини ми дістались України! Хо-хо! А ви мене чекали? А ви мене впізнали, а?
Атмосфера свята, яка захопила юних глядачів з перших хвилин, залишила особливі враження, подарувала новорічний настрій та віру у силу добра.
Дуже радий, що вчора в нас був солодкі подарунки від Святого Миколая. А сьогодні в нас чудова вистава, як усе в нашому місті Харкові. Чудово, найкраще, найсвітліше. Я дуже радий, що сьогодні я побачив не на екрані своїх, своїх однокласників, а живьом. Я дуже радий, дякую.
А чому вчить ця казка? От чому вона вчить?
Вона вчить, що зло ніколи не переможе. І, і як і Україна переможе.
Мені запам'яталася е, королева.
Яка королева? Там багато було їх.
М, всі.
От про що ти мрієш?
Е, я бажаю, щоб закінчилася війна, настав мир, щоб всі були здорові.
А в тебе є вже новорічний настрій?
Так. Дуже гарне, дуже красиве свято. Запам'яталося солодке королівство, е, холодне королівство.
І найперше красне таке.
Твої мрії на наступний рік.
Щоб закінчилася війна, щоб всі ми друзі і взагалі всі повернулися із-за кордону, і щоб е, був мир і ніколи не вимикало світло.
Коли були ведмеді і ведмедь лапу потеряв.
А ще що?
Коли була пісня «Ау паце, упаце».
Яскрава, дуже запам'яталася тобі, так?
Так.
Які у тебе мрії є?
Ну, не, не знаю, в мене нема мрій, я просто живу.
А що би ти побажав всім харків'янам у новому році?
Ну, я, напевно, побажав миру, щастя та грошей.
Якісь погані королеви, вони були якимось поганими рисами, але дівчинка Ельза помішала їм та зробила мир добріше. Вчить, що не треба бути е, жадібним, байдужим на все. Я мрію, щоб, е, щоб закінчилася війна, щоб настало мирне небо.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександра Панченко, Олексій Старінков. Харків новини.